Книга Йова, Старий Завіт — це образ для нас. І там описується, що Йов проходив огняні випробовування, і його друзі, коментаторі, сиділи і казали: напевно, тебе Бог карає, ти в чомусь грішив. Але Йов, він ні в чому не згрішив, він був Божою людиною, праведником. І Господь сказав: якщо твої друзі не покаються, а ти за них не помолишся, то він знищить їх, Бог. Йов помолився за них, і вони мали спасіння. І ось на даний момент дуже багато коментаторів, які осуджують Божих людей, які осуджують апостолів, пророків, праведників святих, істини, які кажуть, що у нас в країні війна, то нам так і потрібно, це нас Бог карає. І настільки це все безбожжя. Задумайтеся, коментатори, тому що Божа людина за вас, якщо не помолиться, то вам немає вічного буття з Господом. Це буде просто кінець. Покайтеся, віруйте в Євангелію, з'єднайтеся з Божою людиною, з церквою Ісуса Христа, щоб Божі люди, вони могли помолитися і ви мали спасіння, тому що вони наступають на всю ворожу силу та перемагають цей світ. Тільки через Божих людей Бог говорить в моє серце, в моє життя. І тільки тоді, коли я з'єднаюся з ними, я матиму спасіння в своєму житті, я матиму тоді ріст духовний, тому що те, що каже свята Божа людина, я приймаю і матеріалізую. Я отримую той дух помазання від пастора через Божу людину і маю благословіння. Дуже гарно сказано, ось Йова, книга, 8 розділ, 5 вірш. Якщо ти звертатися будеш до Бога і будеш благати Всемогутнього, якщо ти чистий, безвинний, то тепер Він тобі свою милість пробудить і наповнить оселю твою справедливістю. Хоч твій початок нужденний, але твій кінець буде вельми великий. Це до 7 віршика. Дуже сильні слова, які торкнулися те, що так, можливо, твій початок він складний, можливо, ти десь в болоті корпаєшся, але Божа людина тобі дає руку спасіння, ти слідуєш з нею і маєш великий кінець. З миром Божим підписуйтеся на канали Станіслава Юлії Салтаненко для того, щоб щоденно отримувати духовний хлібчик. Тому що маєте откровення, маєте життя.